Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю 26-й випуск рубрики «Відомі люди». Михайло Подоляк. Михайло Подоляк – український політичний діяч, політтехнолог, журналіст, антикризовий менеджер, радник голови Офісу 6-го президента України Володимира Зеленського. Дитинство Михайло Подоляк провів у Львові та Нововолинську. Із 1989 року жив у Білорусі. Закінчив Мінський медичний інститут. У 90-х роках Михайло Подоляк працював журналістом у виданнях «FM Бульвар», «Час», «Народна воля» і «Білоруська ділова газета». У 2002 році проти Подоляка подав позов голова комітету держконтролю Білорусі Анатолій Тозік за публікацію «Конфіденційно» в опозиційній газеті «Наша свобода». У статті йшлося про те, що президент республіки Олександр Лукашенко гальмує розвиток російсько-білоруського економічного співробітництва, а також про непрості стосунки Анатолія Тозіка із генпрокурором Віктором Шейманом. Голова комітету держконтролю заявив про наклеп та зажадав 120 тисяч доларів як компенсацію моральної шкоди. 2 серпня 2002 року суд Московського району Мінська задовольнив позов, але постановив стягнути меншу суму, ніж просив Тозік, із газети 54 тисячі доларів, а з Михайла Подоляка 2700 доларів. Видання не мало грошей, щоб сплатити штраф та продовжити роботу, тому воно припинило існування. Подоляк тоді висловив думку, що позов – це нашвидкоруч зроблене політичне замовлення, а результат судового засідання був зрозумілий із самого початку, оскільки генерал Тозік захищав честь і гідність президента Білорусі Олександра Лукашенка. У 2004 році Подоляк працював заступником головного редактора в опозиційній білоруській газеті «Время». 21 червня до нього додому прийшли співробітники КДБ Білорусі та дали півгодини на те, щоб зібрати речі. Білоруська влада звинуватила Подоляка в тому, що його діяльність суперечить інтересам державної безпеки, а матеріали містять наклепницькі вигадки про реальне становище в країні, заклики до дестабілізації політичної ситуації в Білорусі. Його депортували до України та позбавили права відвідувати Білорусь протягом 5 років. Сам Подоляк причиною депортації називає свою статтю про те, хто може замінити Лукашенка на посаді президента Білорусі. Відомо, що рішення про його вислання з країни було ухвалено 16 червня, але самому журналісту його повідомили лише в день депортації. Хлопці, які вирішили мене звідси відправити, навпаки, зробили добру справу.
До цього я все-таки дотримувався певних рамок і не називав злочинцями тих, хто формально у кримінальних справах не проходить. Тепер я певних людей можу назвати злочинцями, коментував тоді ситуацію Подоляк. Після депортації з Білорусі Михайло Подоляк продовжив працювати журналістом в Україні. У 2005 році він був головним редактором української газети. У червні видання опублікувало його статтю «Таємна вечеря». Вона стосувалася отруєння у 2004 році тоді ще кандидата у президенти Віктора Ющенка. Матеріал являв собою журналістське розслідування, викладене у художній формі. У ньому автор, спираючись на власні джерела, зробив припущення, що за отруєнням стояли близькі до Ющенка особи. Це заступник керівника штабу блоку «Наша Україна» Давид Жванія та міністр транспорту та зв'язку, член партії Ющенка Євген Червоненко. Після цього до редакції прийшли слідчі СБУ, щоб дізнатися, чи будуть у газеті ще виходити подібні матеріали про отруєння Ющенка. Крім того, Генпрокуратура викликала Подоляка на допит як свідка у справі про отруєння. За словами самого журналіста, протягом 4 годин допиту його переважно питали про джерела інформації, які він відмовився називати. Також правоохоронці намагалися з'ясувати, хто заплатив за публікацію такої статті. Подоляк стверджує, що замовника не було, але через тиск виданню не вдалося опублікувати другу частину розслідування. Через рік, у 2006 році, Михайло Подоляк починає працювати із інформаційним сайтом «Обозріватель» на засадах фрілансера. Водночас він став радником власника видання, голови Держкомітету із питань регуляторної політики та підприємництва Михайла Бродського. Із 1 грудня 2011 року Подоляк став шеф-редактором «Обозрівателя». У червні 2011 року Михайло Подоляк був серед 6 журналістів, яких вперше запросили до Межигір'я, резиденції тодішнього президента України Віктора Януковича. До цього рух «Стоп цензурі» закликав голову держави показати для ЗМІ свій маєток, як він обіцяв ще у 2010 році. Запрошення до Межигір'я також отримали Савік Шустер, Євген Кисельов, Олександр Ткаченко, Ігор Гужва та Андрій Куликов. Подоляк у цій компанії був найбільш непублічною особою, тому з'явились чутки, що його запросили через те, що він консультував голову адміністрації президента Сергія Льовочкіна. Сам Льовочкін сказав, що він не співпрацював із Подоляком, як із технологом. На початку квітня 2020 року Михайло Подоляк став радником голови Офісу президента Андрія Єрмака та антикризовим менеджером Офісу президента України. Своє рішення доєднатися до Офісу президента Подоляк пояснив бажаннями будувати ефективну, компактну, але жорстку державу. Свої завдання в Офісі президента України він описує як оцінка криз, якісне управління новинними і роз'яснювальними комунікаціями, більша відкритість спікерів, збільшення числа контактів держави з журналістами, зокрема і за конфліктними кейсами. Головною проблемою колишньої комунікаційної команди Офісу технолог вважає тактику німоти, яка в підсумку привела до самоізоляції. Наразі Подоляк контролює всю інформаційну політику Офісу президента.
та консультує безпосередньо Зеленського. Крім того, він готує до ефірів у ЗМІ міністрів українського уряду, щоб їхні тези були скоординовані зі змістами, які просуває президент. За словами Подоляка, на посаді йому вдалося перебудувати роботу інформаційного департаменту таким чином, щоб практично постійно перебувати на зв'язку із журналістами. Ми до журналістів дуже відкриті. Можна будь-яке питання задати, якщо воно в нашій компетенції. Якщо ні, намагаємося допомогти, тому що відкритість – це основа основ. Президент точно так же вважає. Він весь час говорить: хлопці, я готовий розмовляти, давайте обговорювати. Але президент хоче, щоб журналісти були компетентні і професійні, не задавали питання, які до його компетенції не належать. З початком повномасштабного вторгнення в Україну, починаючи із 28 лютого 2022 року, брав участь в українсько-російських переговорах. 13 березня 2022 року заявив про рух до компромісу. Проте пізніше визнав, що українській делегації дуже важко сидіти за столом переговорів із представниками середньовіччя. Ось так, шановні мої друзі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео, підтримуйте україномовний контент. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.